Вчора таки виграли ми один автомобіль. Показую, це TESLA Model три для нашого клієнта, автомобіль під ключ з ремонтом. Виграшна ставка дев'ять тисяч сімсот доларів, десять тисяч сімсот дев'яносто вісім до сплати. Важливо теж, безпека автомобіля повністю ціла. Тобто тут не було якогось серйозного удару по ній однозначно. Tesla Рестова, це двадцять перший рік. Показую пошкодження, щоб розуміли. Передня частина кузова повністю дефектована. Що це означає? Ми бачимо усі несучі елементи автомобіля і бачимо, що повністю несуча конструкція автомобіля ціла, без пошкоджень. Тобто тут сугубо навісні елементи, які будуть куплені, поки автомобіль їде. І, можливо, якщо навіть нам повезе, ми все купимо в колір і автомобіль буде навіть не фарбований. Тобто це ідеальні пошкодження, які тільки можуть бути, тому що нічого несучого по автомобілю не задіто. Тобто ні шпаклівки, нічого, ніяких рихтовочних робіт по машині проводитись не буде. І з якісним ремонтом цей автомобіль клієнту нашому обійдеться до двадцяти тисяч доларів. Пробіг тридцять три тисячі миль. І давайте порівняємо, скільки такий автомобіль може коштувати на Авторія. Це у нас повнопривідна версія Long Range з максимальним запасом ходу для цієї моделі, рестайлінгова модель. Заходимо на Авторія, я вже підготував варіанти. Там биті машини, які ще не відновлені. От старт цін двадцять три вісімсот, двадцять чотири п'ятсот, сто сорок п'ять пробігу, двадцять чотири п'ятсот шість пробігу, але машина бита. Тобто ви розумієте, що економія все ж таки на таких автомобілях штатів точно є. Головне, головне виграти правильний автомобіль з правильними пошкодженнями. Тому кому потрібен автомобіль США під ключ, звертайтесь, Perfection Car, з радістю вам допоможемо в цьому. Допоможемо придбати правильний автомобіль, відновити, або також, якщо хочете автомобіль по наявності, є велика кількість, звертайтесь в Direct, в коментарі або дзвоніть. Perfection Car з повагою до клієнтів, з любов'ю до автомобілів.